Всім привіт, сьогодні буде гайд тюрячка. Тут є телевізор, ой, радіо є, працює воно на магії. Магічне.
Ei tietenkään hirveän joku, joku.
Працює без батарейок. Радіо магічне. Є ті- телевізор. Де він там вмикається? А, зліва вмикається. Пульт. V C, Телексіт, Т В. Ну, як звично, звичайно. Тут вмикається світло.
Hyi helvet, helvet.
Можна купити з унітазу. Можна сейванутись. Хоч треба на присіді це робити.
Saatana.
Де вона знаходиться, ця тюрма? Біля драгрейсингу. Ну, тут я показував один мод. Біля драгрейсингу ось тут. Ну, коли нема сроку, її тут немає. Як можна з неї втікнути? Ну, пусте просто якісь там берете диван. Де він? Ось, ось цей диван можете взяти. От коли йдете в тюрму, вас телепортують. Знаходиться на ось такому місці.
Jumalauta.
О, можна під неї пройти.
On se saumatonta
О, і ще така от штука. Тепає до, додому, коли цей. Коли проходиш під нею. Але з оновлення на My Summer Car, яке буде, цей факт буде вже баг пофікшений.
Jumalauta.
Буває явління, що тут може появитися Пена, цей наш брат кузен. Він буде тут появлятися час від часу і скрипіти цією койкою і корити вікно. Буває деколи ще явління, що він може корити. Ой, говорити. Ну, ви просто як будто пробуєте пропихнути. Як можна втікнути без щитів. Ви тут ставите і завалюєтесь спати. Ось, ось так тут ставите. І завалюєтесь спати. І вас тут тепле туди. Просто в мене зараз сну нема, тому ну як це. Але якщо будете спати, то вас сюди теплить.
Voi vittujen kevät. Kevät.
Треба речі не тепається.
Туди.
No voi helvetti!
Але штука така, що ви проходите тут. І може бути таке, що якось тригер, якщо це впаде якось, вас може, вас може тепнути. Ну, але поки що в мене зараз не виходить. Це ж жутко виглядає, коли чорне. Жутко реально просто. Ліжко. Ну, ось. Буває таке, що може тепнути. Ей, ну, тірячка просто.
Jumalauta!
Це тут ще є дерево, листва, ну, листя від дерева. Тут воно виглядає чисто як цифра два з ракурсу цього, якщо так дивитись. Схоже чисто на цифру два, просто реально цифра два чисто. Ну, тут просто дверка і таке прозоре. Ось тут теж прозоре. Ну, тут пульт валяється чогось. Мав бути.
Ei saa, saatana.
Вам дадуть їжу. Персонаж не хоче спати, спати, але вам дадуть їжу. А ось тут, що пише Jail Days два, то срок, який ви маєте відсидіти, два дні. Тут телевізор. Радіо, яке вже не працює чогось. О. Ось таке.
Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet.
О, запрацювало. Ось таке, ну, край був короткий гайд. Якщо ви ще щось знаєте, то всім па-па.